Я йду з магазину, дивлюся, над будинком прапор висить синьо-жовтий. Питаю, а хто це нам таке вчудив? Кажуть, Коля Оранський.
Це було в березні дві тисячі чотирнадцятого, коли російські гібридні війська почали анексію Криму. Коля завжди був патріотом України, йому було небайдуже. Сусіди запам'ятали його як нестримного малого, який був поруч. Полюбляв музику, іноді давав для них міні-концерти.
Я хлопчик, він як сусід, він дуже такий було. Коли що попрошу, Коля, сходи, збігай мені хліба купи. Без проблем, навіть без проблем. Приїде, ой, я тороплюся, я спішу на велосипеді, там з, з товаришами прибіжить, тут велосипед поставить. Я, те саме, я, Коля, я так себе погано почуваю, скупи мені хліба. Без проблем. Грав він нам і тут от ввечері приходив з друзями і під цим. Я казала ще, Коля, дивися, сусідям не сподобається, дуже, дуже така громка музика.
Коля не мав досвіду строкової служби, був суто цивільною людиною, творчою і пов'язаною з телебаченням. На фронт вирушив добровольцем на початку дві тисячі двадцять третього року, у віці двадцяти трьох років. Потрапив до сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Був пілотом спочатку квадрокоптерів для аеророзвідки, потім опанував і управління еф пі ві-дронами. Мав псевдо «Каштан». Не стало чоловіка двадцять другого березня в околицях Роботиного Запорізької області. Ворог обірвав молоде життя.
Я з дві тисячі двадцять другого року в лавах Зе Ес У, із самого двадцять четвертого лютого. В мене був шлях до безпілотників трохи довший, ніж у Колі та його побратимів, які призвалися до війська взимку навесні. Вони одразу потрапили за розподілом до підрозділу пілотів дронів. Востаннє наживо я бачив його в грудні дві тисячі двадцять третього. Спілкувалися ми переважно телефоном. І востаннє це було на початку березня.
І хоча Коля за професією був маркшейдером, душа в нього тяжіла до творчості та до телебачення загалом. Перші свої кроки на шляху здійснення мрії зробив у дві тисячі сімнадцятому році на першому міському як випусковий ефірів. Згодом переїхав до Києва, де почав працювати на громадському. Зі столиці проститись із ним приїхали його колеги.
Він приїжджав до Києва якраз за кілька тижнів, за тиждень, мабуть, да. Він приїжджав до Києва у відпустку. <laughs> Він одружився, щоб вийти у відпустку на два тижні і об'їхав усіх своїх друзів. Він казав, що за відпустку катнув три тисячі кілометрів. Він навіть встиг з'їздити в Карпати, от, до подруги своєї. Так ми з ним, я не знаю, попрощались гарно.
До присутніх із словами вдячності за увагу звернулась бабуся Колі Наталя Никифорівна. Це був її єдиний коханий онук. Жінка займалась його вихованням, коли батьки були зайняті на роботі, слідкувала за ним та дбала.
Я вам всім дуже вдячна, що ви прийшли проститися з моїм онуком. Я вдячна кожному і кожній, хто прийшов. Я нещодавно вже була на похоронах молодого хлопця двадцяти семи років, і там мені сказали: схиляй голову перед кожним солдатом, низько вклоняйся від всіх нас і дякуй за те, що вони стоять на захисті нас та нашої батьківщини.
Вже далі траурна процесія відправилась до місця останнього спочинку героя. В знак останньої шани безсмертному подвигу Миколи Оранського почесна варта тричі гримнула автоматними залпами. За бажанням рідних героя Микола Оранський знайшов свій останній спочинок на секторі почесних поховань кладовища Всебратське в Центральному міському районі. Рішенням Криворізької територіальної громади Каштана нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.